Підготовку тушки робимо наступним чином. Відрізаємо кисті. Відрізаємо шию, в зв'язку з тим, що вона буде сильно закопчена і буде мати некрасивий вигляд. Тут залишками кожи я її скріплю, і буде вона мати от такий вигляд перед пов'язкою. Потім всередині тушку видаляємо зайвий жир, він нам не потрібний. Також по можливості удаляємо внутрішні всі органи, якщо вони там присутні, такі як серце, легені. Після чого бажано тушку буде помити від залишків крові і дати, щоб розсол був більш чистіший. Таким же чином підготовляємо і курячу тушку. Для нашого маринаду ми використовуємо на 1 літр води 200 г солі, з яких 100 г це сіль кухонна кам'яна і 100 г нітритна сіль. Також у нас йде 3 г коріандру, 10 г чеснику і 8 г чорного перця. Далі ми це все закидатимемо у ємкість, у каструлю, в якій ми будемо це все варити протягом 3 хвилин. До нашого маринаду я також додав декілька листиків лаврового листа. Додаємо, так як я говорив, уже в холодний наш маринад тузлук нітритну сіль і розмішуємо до повного її розчинення. Ми приготували 20% розчин тузлука нашого маринада і будемо шприцювати ними наші тушки. Розчот ми будемо вести відповідно. Тушка має у нас 3 кг, значить, нам відповідно потрібно внести в неї буде 300 г маринаду нашого.
Шприцювання проводимо наступним чином. Набравши розсіл у шприц, вносимо розсол в зону грудки. Голку загонимо максимально у тушку і шприцуємо. Як бачите, розсол проходить аж до цих пір. Шприцювати як м'ясо по всій поверхні і хаотично не потрібно, тому що це буде під час коптіння робитися підтьоки через ці отвори. В зв'язку з цим ми робимо ін'єктування в зоні, там, де йде менш буде відтікання нашого продукту. Нагадаю, наша тушка важить 3 кілограма. Значить, ми повинні ввести в неї 300 грам нашого розсолу. Спереді поступаємо аналогічним чином. В грудку відхиляємо максимально і загонимо голку. Єсть. І від нашого укола робимо трохи нижче, прямо в грудку. Нітрит натрію під час посолу дасть нам смак ветчинності нашому продукту. І під час варки буде вступати з міоглобіном, який є у м'язових волокнах наших птиць.
Тепер перевертаємо її на бік і приступаємо до гомілкової частини. Гомілкову часть потрібно вводити з нижньої кінцівки. Максимально загонимо і шприцуємо. Як бачимо, розсіл набивається повністю. Підтримуйте голку, бо може застряти, і розсіл піде через неї. І у нас ця вся зона буде просолена. Аналогічним чином з іншої сторони. Тепер до крил приступаємо. Крила вводимо в районі плечової кістки максимально. Все. 10 грам буде достатньо. Один шприц поділю на дві частини. Все, крила у нас засолені. Бажано використовувати голку з більшим діаметром. За її відсутності я шприцую ветеринарною голкою. Так, моя голка зламалася. Бажано куприкову желізу видаляти.
Я й говорив, потрібно використовувати голку більшого діаметру, тому що спеції можуть забивати вашу голку. Наша птиця промаринована. Відправляємо її в холодильник при температурі максимум плюс 4 градуса Цельсія на сутки, максимум двоє. Після чого почнеться процес варки, і після варки будемо проводити вже коптіння.
Після того, як наші куриці промаринувалися, ми їх піддавали варінню у харчовій пленку. Ми їх обмотали пленкою і варили у водяній бані при температурі 85-90 градусів, не даючи воді закипати, щоб наш нітрит не розруйнувався. Після того ми її варили до температури 72 градуса в центрі курки. Після чого ми її дали просохнути і відправили на коптіння. Коптіння відбувається за способом гарячим копченням відбувається, як бачите. Іде процес копчення. Закриваємо.